Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Історичний максимум потопу досяг свого піку 30 листопада. Останні осінні дощі у Росії грають нам на руку. Курганзавод після жовтневих дощів змило, у листопадеві змливи добивають усю логістику. Це єдиний завод у туалеті. В реставрації те, що всі називають «Росія стоїть БМП і БМД». Сьогодні під вечір там пролунала серія вибухів, а ближче до обіду один із поромів зніс залізничний міст, який вів до заводу. Логістика повністю зупинена, ситуація вже не критична, вони перейшли всі межі, крім того, змило цілі військові кладовища окупантів, в тому числі вагнерівців і насипи і могили. Тіла СВОшників плавають у воді перед будинками з місцевих жителів. Росія продовжує стрімко йти під воду слідом за Оренбурзькою областю, яку затопило через прорив дамби. Вода вже прибуває до сусідньої Курганської області. Про це повідомляють російські ЗМІ. Так, за даними влади, рівень води в річці Тобол в Кургані вже піднявся вище 5 метрів. При цьому лише за останні дні години він піднявся на 25 сантиметрів. А рівень води в річці Тобол в Кургані за 2 години піднявся на 25 сантиметрів до 532 сантиметрів. Дуже складна ситуація з підйомом води прогнозується цієї ночі. Земляки йдіть з підтоплених територій негайно, повідомив місцевий губернатор Шумков. Важливо, що при 6 метрах починається підтоплення правобережної частини Тобола та низької частини лівого берега. Прямо у цей момент течія помітно посилюється, і вода ринула в місто. Там уже відключають електрику та газ. Течія, що мчить на місто, вже встигла наробити лиха, ще не доходячи до самого міста. Так, наприклад, у селі Темлякове, що під Курганом, змило ціле місто. Наразі його намагаються виловити, щоб він не став причиною засмічення. Масштабна повінь, що триває вже тиждень в Росії, зачепила уже понад 40 регіонів. За офіційними даними, затоплено 18 тисяч будинків, але велика вода продовжує прибувати. У той же час, поки Росію штормить, Сили оборони України перейшли до нової стратегічного ведення війни, яка включає не лише операції на фронті, а й удари по логістиці, нафтопереробці, військових об'єктах Росії. Про це заявив генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років Микола Маломужа. Це насамперед стратегічне завдання нашої країни, і ми створюємо зону безпеки, наголосив він. Генерал нагадав, що Україна завдає ефективних ударів по об'єктах військово-промислового комплексу РФ, пошкоджено або знищено десятки заводів і в Підмосков'ї, і під Санкт-Петербургом, і у Ростовській, у Волгоградській, Брянській, Курській, інших областях. Десятки заводів із виробництва складників ракет, літаків, бронетехніки, систем наведення боєприпасів. Це удар по ВПК ворога, констатує Маломужа. Не менше важливими є удари по аеродромах, які також вдалося прорідити силами оборони. Уже маємо близько 12 уражених аеродромів на території Криму, 2 виведені повністю з ладу на території Росії, вражені 6 тактичного рівня та 2 стратегічного рівня, де Піднімаються Ту-95, Ту-160. І ми бачимо, що в низці випадків вони не підіймалися, тому що пошкоджено і саме стратегічні літаки, і інфраструктуру, і відповідно боєприпаси, зазначив Маломуж. Водночас він вказує, що проблемою залишаються носії керованих авіабомб, кабів, аеродроми, де вони дислокуються, розташовані на відстані 300-350 кілометрів від лінії фронту. По них, на думку генерала, необхідно постійно запускати засоби ураження, аби літаки там навіть не могли піднятися. Маломуж наголосив, що ефективності українських ударів по складах боєприпасів, коли ураження одного лише об'єкта позбавило Росію запасу ударних засобів приблизно на 3 місяці. Це, звичайно, удари по системах запуску безпілотників, те, що хвилює нас щоночі та щодня. Це, звичайно, нафтопереробка. Збиток від ударів приблизно оцінюється у 18% усієї нафтопереробки Російської Федерації, яка йде на фронт. Це, звичайно, система ударів по центрах управління. Це дуже важлива складова, може малопомітна, але вона найважливіша для запобігання системним діям противника, підготовки та проведення атаки. Фактично, це дезорганізація військової машини, констатує він. Гість ефіру додав, що Україна також успішно вражає логістику окупантів. І сьогодні Керченське і Кримське місто та поромна переправа на окупованому півострові працюють приблизно на 15% від можливого, тому росіяни намагаються забезпечити наземну логістику на захопленому півдні України. Микола Маломуж резюмує, що така тактика дозволить убезпечити територію України від повітряних нападів ворога та знецінить його резерви, але наголошує, у цьому напрямі потрібна планова системна робота, а також нарощення можливостей. Необхідно на порядок збільшити кількість дронів і удари по цих об'єктах. Відповідно, необхідно тактичних і вже середньої малої дальності ракет власне виробництво, де немає обмежень на удари по Росії, додав генерал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.